Сьогодні у нас засідання постійної комісії Березнівської міської ради з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики та регламенту. На засіданні комісії присутні всі депутати, що входять до складу комісії. На сьогоднішнє засідання виноситься одне питання. Хто за даний порядок денний? А, чи є доповнення до порядку денного? Будь ласка.
Наша фракція і політична партія так само хоче внести сьогодні в порядок денний таке звернення до Президента України, Кабінету Міністрів України, Верховної Ради України, Ради національної безпеки і оборони України щодо недопущення диктатури та переслідування опозиції. Що все ж таки триває війна, і ми розуміємо те, що потрібно об'єднати народ. І
Миколаївна.
наша фракція і політична партія готова підтримати президента України тоді, коли ви підтримуєте і нашу пропозицію, наше звернення.
Ну, я знаю.
Ну,
Чи то дайте подивимося скарги? Чи у вас одне тільки?
одненьке.
А хто кого ущемляє? Порошенка?
Ну, а що хіба? Не видно, що пресують і переслідують. Ну, а взагалі, ну таке питання. Ну, а яка проблема є в тому, щоб давати звернення підтримку президента України? Його хочуть звільнити чи висунули для нього недовіру.
Ні, ну бачите, Трамп каже, нелегітимний диктатор.
Ага. То це виходить наше звернення, щоб вплинути на світову політику.
Чи ми підтримуємо? Ми підтримуємо. Розумієте, ви кажете, Трамп заявив, 4% довіри тільки у Зеленського.
І ну це неправильно.
Ну так от ми повинні підтримати президента. Розумієте? А то, що ви кажете, опозицію ущемляє, то
Потрібно.
Хто за дану пропозицію депутата Момотюка? Прошу визначитись. Хто за? Включіть до порядку денного. За 3. Проти? Утримались? Ти не голосуєш, Марійка? Утримались 2.
ну, діло в тому, що ми комісія можемо рекомендувати, а ще як сесія, як депутати скажуть, чи включати.
Тому у нас є два питання порядку денного. Хто за даний порядок денний, прошу визначитись. Хто за? Проти, утримався, немає. Питання номер 1 про звернення депутатів Березнівської міської ради Рівненського району Рівненської області до Офісу Президента України, Верховної Ради України та Кабінету Міністрів України про підтримку Президента України. Доповідає Богдан Дрожанець. Прошу.
Шановні депутати, проект рішення в додаткових матеріалах. В ньому є всього три пункти. Першим пунктом пропонується схвалити текст звернення депутатів до вищезазначених адресатів, другим – направити відповідним адресатам і третій – контроль. Текст звернення дуже короткий і лаконічний.
Ви мені дасте, щоб мені його потім відобразити?
А можна його доробити, переробити?
Да, там зараз приїде Карповецький
Що-що?
Це право депутатів.
підпише.
Ні, мені не треба.
Рекомендується максимально короткий лаконічний текст, бо тому що чим менше слів, тим
Ви просто дайте мені його, щоб я його бачила, що включати.
Да.
більше видно суть.
А що ви хотіли? А що?
То в мене 30 чи 40 є таких варіантів, як це звернення. Але я читав, воно, в принципі, я з вами
Тож нормальне
Тут коротко,
згідний.
звернення.
ясно. Чого ми звертаємося?
Там підтримуємо, підтримуємо.
Ми маємо продемонструвати міжнародній спільноті, що ми єдині, і ми підтримуємо ту позицію, яку висловлює сьогодні на міжнародній арені президент України.
Ви аналізували.
Не торгуємо надрами, за які будуть розплачуватися 10 поколінь українців.
Богдан Олександрович, ви, коротше, аналізували, багато таких є і прийшли до цього.
Крапка. Так.
Так.
Погоджуюсь.
Тут або голосуємо за, або проти. Все.
Є ще запитання до доповідача?
Нічого, за, проти можна сформулювати і більш ширше там, чи як там воно, це таке.
Ну, то, будь ласка.
То за кожну пропозицію треба буде голосувати.
Це право депутатів.
Але на що воно, я думаю, я згідний.
Хто за даний проєкт звернення, прошу визначитись. Хто за? Проти, утримався, немає.
Дякую.
За 5. Питання номер 2. Про звернення депутатів Березнівської міської ради до Президента України, Кабінету міністрів України, Верховної Ради України, Ради національної безпеки і оборони України щодо недопущення диктатури та переслідування опозиції. Доповідає Назарій Момотюк. Є ще запитання? Вже говорили.
Ні.
Хто за дане?
Ні, почекайте, Леся, ну от ви кажете диктатура. Ви, виходить, повторяєте слова Трампа, що Зеленський диктатор. Ну, диктатура слово.
Ні, ну, слухайте.
Ну, може, це слово не треба слово диктатуру, можна його якось згладити, щоб депутати прислухалися до вашої думки. Диктатура.
Можливо, я зачитаю його, ви ж не знаєте, про що йде мова.
А ну давай.
Ми, депутати Березнівської міської ради, заявляємо про неприпустимість застосування санкцій проти Петра Порошенка. Застосування санкцій проти громадян України суперечить Конституції і законам України. Відтак не може бути ухвалене і повинно бути негайно скасоване. Використання механізму так званих санкцій як позасудової розправи неприпустиме у правовій державі, руйнує верховенство права і створює серйозну загрозу європейській інтеграції України. Політично мотивоване переслідування лідера демократичної опозиції суперечить принципам верховенства права, загрожує свободі політичної діяльності в Україні та підриває єдність суспільства у критичний період повномасштабної війни проти російського агресора. Незаконне рішення РНБО, оприлюднене указом президента Володимира Зеленського, це шлях України до авторитаризму, що несумнівно з цінностями демократії, з цінностями Євросоюзу, до якого ми прагнемо вступити. Санкції щодо Петра Порошенка та пов'язаних із ним структур матимуть негативні наслідки для підтримки Збройних сил України. З початку повномасштабного вторгнення структурами Петра Порошенка за рахунок особистих коштів його родини надано допомогу Збройним силам України на більш ніж 6 мільярдів гривень. Припинення такої допомоги матиме серйозний негативний вплив Обороноздатність України, адже центральною владою так і не налагоджене забезпечення військ дронами, засобами РЕБ, ПДТР та іншими необхідними озброєннями та обладнаннями. Такі дії влади негативно позначились і на міжнародному іміджі України, викликали різку реакцію партнерів нашої держави, політичні переслідування ускладнять переговорний процес щодо вступу нашої держави до Європейського Союзу. Демократичні цінності, політична конкуренція та свобода опозиції є основоположними принципами європейської спільноти, як неодноразово відзначали в документах щодо України керівні органи Європейського Союзу. Їх порушення може зашкодити євроінтеграційним прагненням України, що триває війна, але влада вже починає виборчу кампанію, намагаючись усунути політичних конкурентів. Український народ дасть вичерпну оцінку діям влади і щодо тиску на опозицію, і щодо переслідування військових, які захищали Україну з перших днів війни, і щодо російського шопінгу. Влада, зокрема планів влади закупити російські ядерні реактори для Хмельницької АЕС, і щодо тих слуг народу, які втекли за кордон, але до закінчення війни розгортання політичної кампанії смертельно небезпечної української держави. Закликаємо президента України, Верховну Раду та всі відповідальні органи державної влади припинити політичні переслідування опозиції, дотриматись демократичних норм та забезпечити рівність усіх громадян перед законом. У цей складний час єдність країни, підтримка армії та збереження демократичних інституцій є ключовим фактором нашої перемоги. Вимагаємо скасувати неконституційні санкції проти Петра Порошенка, ухвалити необхідні закони для передачі безпосередньо бойовим бригадам надходжень з ПДФО, зібрано з військовослужбовців, заборонити транзит російської нафти території України, скасувати корупційну аферу з купівлею обладнання російського походження для АЕС, відсторонити від роботи українського парламенту уламків забороненої ОПЗЖ.
Ну, бачите, тут почали за здрав'я і кончили за упокой. Получається, що переслідування опозиції і все сюди. І що погано, і те погано. Тобто проаналізували діяльність президента за роки війни. Понимаєте?
Ну, правильно.
Ну, як же? Якщо санкції наклали на нього колективним органом, хай йде шановний Петро Порошенко в суд, і хай суд скасовує санкції, якщо порахують, що це неправильно.
Ну, то хіба був один суд, що ми кожного тижня їздили в Рівне з Києвом, Київ для того, щоб підтримували.
Ну,
Хто за даний проект рішення, прошу визначитись. Хто за?
Проти? Утримались? Не підтримано. Питання порядку денного вичерпані. Чи є зауваження щодо ведення комісії?
Ні, немає.
Все, дякую.